Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха. Я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттями графіка функції і ще одним способом задання функції – графічним. Розглядаючи функцію, кожному значенню х незалежної змінної, тобто аргументу, ставимо у відповідність єдине значення y функції. Кожна пара x y може бути зображена точкою на координатній площині. І навпаки, кожній точці координатної площини відповідає пара чисел x y, де x – абсциса точки, а y – її ордината. Графік функції – це геометрична фігура, яка складається лише з тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Фігура, зображена на координатній площині, задає деяку функцію. Якщо будь-яка вертикальна пряма, тобто перпендикулярна до осі абсцис, має із зображеною фігурою не більше, ніж одну спільну точку. Для того, щоб зобразити графік функції на координатній площині, необхідно надати аргументам функції довільні значення і обчислити відповідні значення функції. Говорять, що утворена фігура задає деяку функцію, а такий спосіб задання функції називають графічним. Графічний спосіб задання функції зручний своєю наочністю, оскільки по графіку одразу можна з'ясувати властивості функції, яку він задає. Зокрема, можна встановити такі її характеристики. Перше. Знаходити значення функції за відомим значенням аргументу. І навпаки, знаходити значення аргументу за відомим значенням функції. Друге. Область визначення функції. Третє. Область значень функції. Четверте. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю, тобто нулі функції. П'яте. Значення аргументу, при яких значення функції набуває додатних значень. І шосте. Значення аргументу, при яких значення функції набуває від'ємних значень. Спробуємо побудувати графік функції y дорівнює х в квадраті мінус чотири. Для того, щоб зобразити графік функції на координатній площині, задамо координати точок, які йому належать.
Складемо таблицю значень цієї функції для деяких цілих значень аргументу. Знайдемо відповідні значення функції для вибраних значень аргументу. Мінус два, мінус один, нуль, один та два. Підставимо ці значення аргументу у формулу, що задає функцію. Y від мінус двох дорівнює квадрату мінус двох і мінус чотири, що дорівнює нулю. Y від мінус одиниці дорівнює квадрат мінус одиниці мінус чотири, тобто мінус три. Аналогічно, y від нуля дорівнює мінус чотирьом, y від одиниці дорівнює мінус трьом, а y від двох дорівнює нулю. Побудуємо графік функції, позначивши відповідні точки на координатній площині. Звісно, він буде лише наближеним до реального графіка, тобто схематичним. Чим більше точок ми будемо брати, тим точнішим буде графік даної функції. Тепер давайте виконаємо деякі завдання. Перше. Знайти область значень функції. Область значень функції – усі y такі, що більше або дорівнюють мінус чотирьом. Друге. Знайти, за яких значень аргументу значення функції є від'ємними. Тобто за яких іксів y буде меншим за нуль. Нам потрібна та частина графіка, що лежить нижче вісі абсцис. Саме у цій частині значення функції будуть від'ємними. Це відбуватиметься за х більше мінус двох та менше за два. Третє. Знайти, за яких значень аргументу значення функції є додатніми. Або ж за яких іксів y буде більшим за нуль. Тут нам потрібна та частина графіка, яка лежить вище вісі абсцис. У цій частині значення функції будуть додатніми. Це буде відбуватись за х, які менші мінус двох або більші двох. Четверте. Значення аргументу, за яких значення функції дорівнюють нулю. Тобто за яких іксів y буде дорівнювати нулю. Нам необхідно знайти точки, в яких графік функції перетинає вісь абсцис. Саме у цих точках значення функції будуть дорівнювати нулю. Це відбувається в точках х дорівнює мінус два та х дорівнює два. Виконаємо ще таке завдання. З'ясувати, чи належить графіку функції y дорівнює мінус два ікс плюс чотири, точка А з координатами мінус чотири та дванадцять. Якщо точка належить графіку, то її координати мають задовольняти рівність, що задає функцію. Підставляючи замість х значення абсциси цієї точки, отримаємо y від мінус чотирьох дорівнює мінус два помножити на мінус чотири і плюс чотири, що дорівнює вісім плюс чотири дорівнює дванадцять. Отримали ординату точки А, тобто точка А належить графіку функції. Тепер перевіримо, чи належить графіку функції точка Б з координатами один та мінус два. Y від одиниці дорівнює мінус два плюс чотири, що дорівнює два. два не дорівнює мінус два ординаті точки Б. Тоді графік функції не проходить через точку Б. Це було останнє завдання сьогоднішнього уроку. Ми ознайомилися з поняттям графіка функції та ще одним способом задання функції – графічним. На наступному занятті ми продовжимо вивчати цю тему і розглянемо інші цікаві вправи з неї. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному занятті!